Типовий черкаський берег, та на ньому незвичний новобуд. Це ресторан для двох. Декорації створила матінка природа, усі меблі – молодий митець. До цього мав справу хіба що з папером і деревом.
Пришлось и рубать корни, копать, да. Пару железяк нашел. Пришлось подмогу вызывать, потому что было очень тяжело, я очень устал. Вот. Хорошо, что есть друзья, которые помогут.
Дивани та стіл цілком із піску. Не черкаського, а привозного, бо щоб меблі трималися купи, розповідає Роман, треба глинястий. Сюди його завезли аж два куби. Цілісінький день митець працював не для себе. Піщаний ресторан замовила черкащанка Наталія. Це її подарунок близьким друзям на вінчання.
В нашому житті дуже мало таких приємних моментів, ну, казки, якоїсь чарівності, яка дарує нові якісь відчуття. От тому вирішили зробити щось на березі, щось таке незвичайне, щоб сподобалося і залишилося в пам'яті надовго.
Найперше така ідея сподобалася піарниці Марині Волошенко. Неординарне замовлення вона сприйняла як виклик.
Ще такого дійсно в Черкасах не було. Зазвичай бувають побачення на даху будинку, наприклад, шістнадцятиповерхового, а чи бувають там в лісі. Декілька у нас таких було романтичних вечер в лісі, але це було більш так традиційно, да, там з стільцями традиційними, традиційним столом.
Подружжя Яни та Вадима настільки було вражене таким сюрпризом, що навіть слів забракло, аби описати свої емоції. Вікторія Курченко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.